Нарешті все-таки вийшло зібрати ось такий корпус. Це для себе він стояв вже десь більше 2 років. Придбав був такий БУ корпус оригінальний, щоб зібрати десятку, не було елементів. Хоча зараз вже є ще більш цінніші елементи, ніж ці, але там вартість трішечки більше. Акумулятор вийшов взагалі супер по ємності. Зараз, в принципі, покажу все на розряд. Це перший його розряд. Я гадаю, що після того, як зарядиться, розрядиться, там трішки він більше буде мати і, відповідно, поцікавіше буде. Ну, звичайно, на 200 Вт він не буде. На 200 Вт, можливо, пізніше покажу такий акумулятор. Не знаю, побачу. По можливості, можливо, зроблю такий, щоб був у десятці і реально 200 Вт. То набагато цікавіше вже буде. В принципі, і все. Ось такий варіант. Тест акумулятора на 10 ампер. Все стандартно. Скинув лічильник 26 вольта. Було при навантаженні 23. 112 Вт навантаження. 3,66 Ома. Зроблю 3,5. Ось так. Середнє навантаження. Подивлюсь, що покаже по ємності. Так, завершився розряд. Все, якраз встиг 9,26 ампер годин. Акумулятор видав 167 Вт годин. Ну, в принципі, трішки менше, ніж я очікував. Я думав, буде десь 175, ось так, ще 10 Вт. Думав, більше буде. Година 45 проходив тест. І тепер покажу, які там елементи. Елементи ще не перевірені. Ось такі елементи, це вже перепаковані, вони йдуть, ну, елементи самі нові, але з розбірки акумулятора. Там по причині, ну, там є певні проблеми з певними збірками, але не через елементи. Самі елементи все суперові.